Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Сучасна українська поезія про війну. Павло Вишебаба. Хто він? Письменник, військовий музикант, громадський діяч у сфері захисту довкілля. З початком повномасштабного вторгнення вступив у лави шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, молодший сержант, командир відділення польового вузлу зв'язку. Збірка віршів Павла «Тільки не пиши мені про війну» вийшла у дві тисячі двадцять другому і за рік двічі перевидавалася. Перший тираж у п'ятнадцять тисяч примірників розкупили за п'ятнадцять днів. Упродовж чотирнадцяти тижнів книга входила до топ-двадцятки найпопулярніших у найбільшій мережі книгарень України «Книгарня Є», де чотири тижні посідала перше місце продажів. дві тисячі двадцять четвертого року Павло Вишебаба став лауреатом Всеукраїнської літературної премії імені Василя Симоненка за кращу першу поетичну збірку. Поезія пояснює почуття, що ми відчуваємо, перебуваючи саме тут, на фронті. Мені здається, це дуже важлива функція зараз, тому що всі читають поезію, і ті українці, що перебувають за кордоном, і ті, що у тилу, говорить Павло. Коли дзвонимо додому, хочемо почути про мирне життя, про те, що усе гаразд, усі рідні здорові, що друзі у гарному настрої, поділився Вишебаба в одному з інтерв'ю. Вірш «Лист до своєї доньки» Павло Вишебаба опублікував на своїй сторінці в TikTok, і він просто захопив соцмережі. Павло Вишебаба «Доньці». Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну. Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів? Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках. Чи цвітуть там вишня та абрикос? І якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей. Аналіз твору. Вірш доньці – це проникливий, щирий монолог батька до доньки, яка вимушена була виїхати з рідного дому через війну.
Тато намагається відволікти увагу доньки, яка перебуває за межами України, від жахливих спогадів про війну. Тому він говорить про сад, коників, цикад і равликів, вишню та абрикос, чужих котів. Найбільше бажання батька, щоб у листах доньки не було смутку. Це показує турботу і бажання дати доньці підтримку, незважаючи на відстань між ними. Тато хоче, щоб вона зберегла радість і надію на краще життя, навіть попри весь жах, що оточує їхній світ. Ліричний герой мріє запросити людей, які підтримували українців під час війни, у свою країну після її завершення, щоб подякувати за допомогу. Це також показує віру в людську доброту та важливість взаємної підтримки. Отже, поезія «Доньці» розкриває глибокі переживання, болісні спогади та надію, яка допомагає батькам і дітям витримувати розлуку, спільно долати страх і зберігати любов. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки.